Богу. Алілуя, Він достойний. Знаєте, пам'ятайте, кожного ранку, коли ви просипаєтеся і встаєте зі своєї постелі, чи кроваті, чи якогось дивана, то знайте одно, що Божа милість обновилася і благодать прийшла. Ні одного часу, ні одного дня, ні одної секунди ми не проживаємо без Божої благодаті. Це неможливо. Тільки одні люди це знають, другі не знають. Но ми, як віруючі люди, які прийшли до церкви, ми повинні знати, що це благодать. Но благодать не дається для розпутства, користь, ко-, з користю тільки для моїх егоїстичних якихось бажань. Благодать дається для того, щоб ми пройшли цей путь, земний путь, і дійшли до неба. Це так важливо – дойти до неба. І Бог, коли сказав, що я не оставив вас сиротами, і дав, і дав він нам Духа Свого Святого, то він це мав на увазі, що ми це все приймемо. Знаєте, коли ми ропчемо, коли ми недовольствуємося, коли ми жалуємося, ми просто недооцінюємо чи взагалі майже не приймаємо Божу благодаті. Ми кажемо, як погано. Погано? Попроси Господа. Тут же благодать прийде. Вона дасть тобі сили встати. Болить щось. Божа благодать прийде на допомогу і дасть тобі цю боль претерпіти. Чому так Павло, апостол, казав, що ой, я буду хвалитися немощами своїми, тому що коли ми кажемо, Господи, я нічого не можу без Тебе. Твоя благодать дає мені просто сили взяти мікрофон і проповідувати. Тому що і апостол це розумів, що він повністю на всі сто процентів зависить тільки від Бога. То, що скаже Господь. Слава Ісусу Христу! Це дуже сильно. Це дуже сильно. Було декілька років назад, коли е, е, таке, знаєте, потрапило лжеучення в церкву, ну не в нашу, я взагалі кажу про церкву, що така, так, про таку ложну благодать, що як типа благодать можна робити все. Мене все дозволено. Знаєте, Господь також сказав про це. Ви вільні, но тільки щоб ваша оця свобода, вона не була угожденню плоті, собственним амбіціям, желанням, якимсь егоїстичним мотивам. Ні, каже, ви вільні. Знаєте, Бог, коли давав, казав, що ви вільні, він все-таки думав, що ми будемо читати Боже Слово і його виконувати. Не просто так. Знаєте, ну, є Слово Боже, ну я ж по благодаті, така благодать є Слово. Слава Ісусу Христу! Слава Богу. Добре, я не буду задержувати довго.
У мене декілька є дуже важливих об'яв. Дуже важливих. Хочу, щоб ми були дуже внимательні. На слідуюча неділя у нас неділя непроста, дуже така святкова неділя, тому що у нас буде святе причастя. Я називаю це, тому що це справді дуже важливо. І служіння у нас буде на одинадцяту годину дня. Я вірю, що церква до цього трошечки привикне, до оцих таких, як називають зараз, та ні, не коливань, а ві- ві- веєром оцим. Коли ми трошечки привикнемо. Я вірю, що ця привичка недовго. Я вірю в перемогу Господа над цим всім злом. Слава Богу. Тому слідуча неділя, одинадцята година, у нас служіння, і в нас буде святе причастя. Це дуже головне, це дуже важливо для кожного християнина бути причасником е, тіла Христового, е, вкушати тіло Господнє і бути причасниками до Його святої крові. Слава Господу! Далі, ще важливіше. Ви, ви пам'ятаєте, хто ходить в церкву давно, ми вступаємо в такі святкові е, дні чудес е, до дня народження нашого Господа Ісуса Христа. Тому що саме народження Господа – це дуже таке велике чудо. І не просто чудо, це спасіння. Спаситель нам родився. Ви знаєте, наскільки Спаситель любить своїх спасаємих, <laughs> що він, ну, наскільки дає благодать і милість. І з першого грудня по двадцять п'яте грудня у нас в церкві буде такий особливий сезон. Особливий сезон, коли це будуть дні Біблії, Слова, поста і молитви. Кожного дня, починаючи з першого грудня, там на нашій дошці об'явлень, там буде висить, вже я так надію, що висить, розпорядок, які дні. Зараз я візьму, щоб нічого не помилитися, і трошечки вам зачитаю. Ви можете, як в кого є телефони, просто сфотографувати це все і пам'ятати. В кого нема таких телефонів, будь ласка, запишіть собі. Запишіть собі, будь ласка. Місяць Біблії, поста і молитви. Я вірю, що Слово Боже – це основа. Слово Боже – це основа. Я вірю, що в багатьох із нас не хватає Божого Слова в повсякденному житті. Люди мало читають Біблію. Тому кожне служіння по, ці, по кожного дня буде читатися Слово Боже. Я вірю, що на кожний день Бог буде давати Слово. От я вірю так. Бог буде давати Слово. Якщо Він так показав уже, Якщо він так уже сказав, що Слово – це основа, і сьогодні людина повинна жити Словом Божим, нічим другим, Словом Божим. Тому що Слово Боже надихає. Тому що, Господи, Боже Слово, воно тебе зцілює, воно міняє твоє мислення, воно робить тебе зовсім іншою людиною. Це робить Боже Слово. Тому е, по непарних числах, по непарних числах, да, всі ви розумієте, що таке непарне число. Якщо у нас нічого не поміняється з нашим світлом, якщо ми будемо продовжувати жити в такому режимі, то отакий буде в нас графік служінь. По, по непарних числах із шістнадцятої до вісімнадцятої години це буде час слова, молитви і прославлення Господа. Слава Богу! А по парних, по парних числах із вісімнадцятої години до двадцятої години. Слава Господу Ісусу Христу! І кожної суботи, независимо від того, є світло чи немає світло, кожної суботи із шістнадцятої години до двадцять, до вісімнадцятої години. Запам'ятали? Ну, я думаю, що ми ще не запам'ятали. Об'яв-, об'явлення будуть висіти кожне, кожен раз, ну, тому що часу не так багато, тому що перше грудня вже в четвер. І ми починаємо. До поста і молитви ми, ми гукаємо сьогодні всю церкву. Ну, нас не буде, як колись, ми там писалися, писалися, хто коли. Знаєте, ти сам вирішуєш для себе. Знаєте, це твої відносини з Богом. Знаєте, наскільки Господь хоче, щоб ми це, правда, робили так доброохотно, ну ми розуміли, чого це нам так потрібно. Чого це ми хочемо поститися? Чого, що нас заставляє робити це? Як часто ви берете пости? Коли б останній раз ви постилися? Ну, це для, відповідь для кожного. Для чого потрібен пост? Що ми хочемо якось Бога цим впечатлити? Чи якось Бога подивитися по-іншому? Знаєте, Бог завжди бачить наше серце. Но це потрібно нам. Це не потрібно Богу. Бог і так все знає. Но це потрібно нам. Якщо ми шукаємо Бога, якщо ми стремимося до Нього, якщо ми хочемо щось поміняти, або Господь каже, послухайте, сьогодні для церкви потрібні наскільки, наскільки зміни, щоб церква була готова бути для того, щоб послужити багатьом тисячам людей. Після війни, коли люди, е, знаєте, з раненими не просто серцями, судьбами, Коли сьогодні скільки страху і ужасу наганяє ця війна. Ми, люди віруючі, коли ми читаємо якісь повідомлення, як, як про ту смерть її дитинки, яка тільки прожила два дня. І так просто чиясь пущена ракета просто так от убила цю дитинку. І ти розумієш, що цій мамі, як її пережити? Да? Ми, люди, які знаємо Господа, і думаємо, як це можна пережити, Господи? Чи ті молоді люди, юнаки, дівчата, які гибнуть сьогодні не тільки на передовій, но і там, де сьогодні ми читаємо новини кожного дня. Знаєте, що поможе моїм дітям пройти там, як не вчора, вчора, да, вчора ракета, яка впала недалеко від, від, там, де ж, від того району, де живуть мої діти, наші діти. І, і зрозуміло, що, знаєте, в мене зразу та мисль появляється. Тікайте, діти, від тіля, тікайте. А, я, а тоді приходить друга мисль. А куди ти убіжиш, Господи, від, від кіля, от куди, куди і як? Зрозуміло, що тільки Божа милість, Божа благодать може покрити нас в будь-якому місці. Слава Господу Ісусу Христу! Тому, знаєте, є такий вірш, головний вірш. Це, знаєте, як вірш для нас, як для церкви на, на наступний рік. Це молитва Іавіса. Знаєте, я, прежде чим щось говорити, брати пост чи молитву, і для чого це потрібно, ми шукаємо лиця Господнього. Ми кажемо, Боже, а що в цьому році ти хочеш нам показати для церкви, для нас, для, ну, для нас, от, церкви? Ну, не просто. Знаєте, ми взагалі молимося за світ, молимося за Україну, молимося проти війни, молимося, і це повинно робити. Но інколи ми забуваємо про состояння нашої душі. А що там в нашій душі? А яка у мене жажда сьогодні по святості, да, по тому призванню Божому, яке Бог мене призвав. Я хочу вам сказати, дорогі мої, кожен людина, яка сьогодні сидить на цьому місці, вона погукана Богом. І кожна людина призвана, знаєте, служити Господу Ісусу Христу. Я просто, мене зацепила одна фраза, можна я вам прочитаю? Я быстро. Просто, просто, просто. Інколи ми надіємося на щось, я інколи навіть не розумію. Если мир владеет вашим сердцем, почему вы думаете, что небеса ваш дом? Треба там написати і повісити.
Если мир, мир, цінності цього світу, мир, просто, ти живеш лише для того, щоб прожити тут, хорошо, ну, виконуєш, приєднуєшся до цього, зливаєшся з цим світом. Ти нічим не відрізняєшся. Я кажу, що ми, як каже, казав Господь, ви живете в цьому світі, але ви не від цього світу. Інколи думаєш, як це можна зрозуміти? Правда, слава Бога? Що ми живемо в цьому світі, але ми не від цього світу. Ми не приналежимо йому. Ну якщо ж ти прилепився до цього земного настільки, що тебе так важко від цього відірвати, тому що ти ніколи не думаєш про те, як же мені послужити тому Богу, який дарував мені життя. Так от, я, знаєте, я собі записала, і я питаюся ще проникнути, наскільки більше ми цим казалось, ну, декілька, декілька слів, ну, ну, два речення, так? Если мир владеет вашим сердцем, не Божий мир, а цей злий мир, коварний мир, сатанинский мир, почему вы думаете, что небеса ваш дом? Что небеса ваш дом? Ну не то, що вуха, можна побачити, тому що ми можемо щось поміняти в нашому житті. Алілуя, алілуя. І ще, любить мир – это жить ради этих ценностей. Чуєте? Не обманывайтесь. Кому мы служим тут на земле, с тем господином будем и в вечности. Лучше не скажешь. Просто лучше не скажешь. Тому, любі мої, це буде час Біблії, це буде час слова, це будуть часи поста і молитви. Знаєте, плоть, що для плоті саме страшніше – це пост. А що ні? Вона так важко це переживає. Тому що пост – це не просто відмовитися від, від жирної піщі, не кушать м'ясо. А пост – це просто нічого не їсти. <laughs> Пост – це коли ти відмовляєш плоті в самому, в самої драгоценних таких примхах, які вона хоче поїсти, посидіть в телефоні днями, ночами, подивитися телевізор і взагалі ні читавши Божого Слова. А пост – це ти кажеш, плотяра, сядь на місці, чи стань на місці, чи ляж на місці. Я буду робити те, що, що довгі дні і роки я не робив. Я буду вникати в Боже Слово, я буду читати, я буду розуміти, розумітись над Словом Божим. Я хочу, щоб в мені щось змінилося. Не в моєму браті, не в моєї сестрі, а щось у мені помінялося. Знаєте, І це будуть такі, такі будуть дні. Я вже сказала по парних і непарних. Тому, е, тому е, я, опять же ж дивився, е, кожен для себе, крім служителів, лідерів служіння, чому я так, ми не будемо писатися, ви самі определіть для себе. Е, піст у нас почнеться з четверга, цей пост, молитву почнемо ми, як пастора. Бажання велике, щоб присоединилися всі в цей день. Ну, хто хоче, ми будемо постувати. Далі йдуть, е, в п'ятниця йдуть дитячі служителі, субота йдуть служителі групи порядку, а починавши з понеділка, ми будемо починати пост і молитву пастора, вівторок левіти, середа лідери домашніх груп, четвер молитовники і всі ще служителі, які у нас є служіння, і в п'ятницю знову і знову так, і так кожного дня. Кожен із вас має повне право взяти піст, коли ви захочете. Но обов'язково це зробіть. Приєднайтеся до церкви. Приєднається, та хоч і на п'ять. Е, то есть, зрозуміло, можете всі п'ять днів постувати, не умрете, це точно. Но кожна людина з молитвою до Господа определяє цей час. Візьміть тільки, ну, відповідально до цього від, ну, відноситесь відповідально. І знаєте, коли церква об'єднається в пості і молитвою, приходить Божа сила. Що Господь робить? Що Господь робить з нашим серцем? І так буде кожного дня. І в суботу у нас буде такий, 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 знаєте, я завжди люблю ці підсумки. Коли Бог, дивлячись на весь цей процес наших молитв, наших жажди, нашого бажання, робить щось таке неможливе і потім являє таку свою славу, що переплавляє з нашими серцями. Ви знаєте, мені подобається, коли Бог переплавляє моє серце. Серце не те, що ганяє кров, а те, що там внутрі. І ти розумієш, що тебе Бог зробив трошки кращою. Слава Ісусу Христу! Алілуя! Тому, знаєте, в чому привабливість, в чому повнота, в чому глибина молитви Іавіса? Знаєте, в його житті не все було добре. Він родився е, з проблемами здоров'я, чи потім прийшли якісь проблеми. Но ми знаємо, що навіть мати дала йому таке ім'я Іавіс, яке в переводі означає гіркота або гіркий. Тобто гіркота ніколи не приносить хороших смакових таких якостей, правда? Гіркота – це ми, ми не хочемо, нам противна ця гіркота. Но інколи оця гіркота, вона в нашому житті так і не залишає нас. І ми з нею плентаємося, і ми якось там щось робимо, чи не робимо взагалі нічого. І знаєте, і скільки було років Іавісу, не написано в Біблії. Скільки він прожив з цією гіркотою, скільки він прожив з цією болью Знаєте, ми сьогодні можемо говорити про різні сфери його життя, як йому там, як його там усі отвергали. Про це не написано в Біблії. Ми тільки знаємо, що отаке в його ім'я, отаке ім'я з таким переводом. І ще одно, то, що в мене так сильно як би, веде таких розміркувань, що написано, що і він став якби вищим чи більшим над своїми братами. Тобто, чому така підкреслюється в Біблії, що він став вищий? Значить, Бог його підняв, Бог його вивів ось з цієї темряви, з цього состояння якогось, і він став більшими. Це не означає, що може навіть по положенню, може навіть по, по матеріальному благу, він став більший. Це нормально, коли Бог тебе бере з низів і що робить? Піднімає на висоту свою. Слава Ісусу Христу! Коли сам Господь називає тебе чим? Не хвостом, а главою. Що Він каже, що ти не хвіст, ти не отам ззаді плутаєшся десь. Знаєте, хвіст таке, десь отам, ззаді. І не в хорошому такому місці. А голова, а ти головою. І, ну, що зробив Іавіс? Там написано, що він, що зробив? Написано, він помолився до свого Бога. І тут секрет. А в тебе Бог який? А ти його знаєш? А ти його чуєш? А він той Бог, який, як казали, Господи, що ж такого, такого привабливого, такого чогось великого попросив у тебе Іавіс, що ти йому тут же все відповів. А знаєте, він попросив одно: Боже, благослови мене твоїми благословіннями. Знаєте, він не став йому перечислять кучу благословінь. Благослови мене отак, тільки отак. І отак. І щоб мої діти такі були. І чоловік мій був отакий ідеальний. А жінка так взагалі красавиця. Щоб похудала вона, чи наоборот. Ну це таке буває. Знаєте, ми так кажемо, це благословіння. А якщо Бог нас благословляє, і якось Він так благословляє нас, що, як благословив, як сьогодні казала Марина Олександровна, Іосифа. Хіба то були Божі благословіння попасти в рабство? Оказається, да, були Божі благословіння. Щоб потім принести отаке, отаке таке спасіння всьому Ізраїлю. Слава Ісусу Христу! І знаєте, і він там просив ще деяких речей. Він каже, щоб моя рука перебувала над тобою, щоб е, твоя рука буде мене спасати від всякого зла, твоя рука, Господь. Ви знаєте, що тільки Божа рука спасе від всякого зла. І розширь приділи мої. Що нам, які нам приділи? Нам ще треба, ну, звісно, понятно, приділи розширити до, до сусіда, щоб построїти ще здання.
Ну це я так кажу по плоті. А головне приділ нашого серця. Знаєте, воно може бути закритим. І Бог не достукається до нього. Ой, як до багатьох із вас ще Господь не достукався. Та й до мене до кінця ще, мабуть, не теж. Скільки ще Бог хоче нам дати любові і благодаті, а ми так жалися, тому що ми, правда, не знаємо, чи ми є діти. Так ось на цих днях, от по цих е, днях з першого грудня і по двадцять п'яте, ми будемо познавати взагалі, а чиї ж ми діти? А чиї ж ми діти? Мої діти не тільки Кузьменки. Мої діти Божі діти. Так само, як і я. Божі діти. То, що народила мене моя мати, це факт. Но то, що я рождена від Бога, це істина. Слава Ісусу Христу! Алілуя! Тому я запрошую всіх до поста і молитви. Добре, я думаю, що зрозуміло. І завтра в нас вінець слави на одинадцяту годину. Слава Господу Ісусу Христу! Ми продовжуємо вірити Господу. Ми продовжуємо молитися за нашу рідну, благословенну Господом Україну. Слава Господу Ісусу Христу! Якщо у вас є свідчення, ви можете засвідчити сьогодні, зараз, прямо бігом, про велику славу Господа Ісуса Христа. Тому що Бог робить дива. Він робив, робить і буде робити. Слава Богу! І ви знаєте, що це будуть дні благословіння Божого, як Господь проговорив моє серце. Це будуть е, благословіння Божого і в ісціленні, і в ізгнанні бісів і демонів. Це буде, буде вечора Божої слави. Я вірю в це. Слава Ісусу Христу. Алілуя. Тому, якщо вже ми всі так торопимося, бо в нас ще декілька моментів є, які я хочу зачепити сьогодні. Якщо хтось у нас сьогодні прийшов до нас перший раз, перший раз, і ви розумієте, що ви ніколи не кликали Ісуса Христа в своє життя, а кликати Його можна тільки в молитві. Молитві до Господа. Не просто прочитавши «Отче наш» колись, це не кликання Господа, це просто молитва Господня, яка записана в Біблії. Вона є покликать в серце своє, признать перед Ісусом Христом і перед весь всім духовним світом, що я грішна людина, я потребую велику потребу, маю велику потребу в Ісусі Христі. Що таке покликати Ісуса? Це сказати: Господи, я грішна людина, я каюсь, війди в моє серце і стань моїм Господом. Якщо у вас на цьому місці є таке бажання, ви ніколи такої молитви не молилися, я запрошую вас. Будь ласка, слава Богу, Бог дає сьогодні вам шанс, великий шанс. Алілуя. Просто признати, що Ісус Христос Ваш Господь. Це робиться публічно, це не робиться, знаєте, тому що ми гріши, грішимо публічно. Публічно повинні покаятися. Ну, я имею в виду. Тут не треба переказувати всі гріхи. Ми кажемо всі гріхи, а Бог знає. Це коротенька, найголовніша молитва в житті кожної людини. Слава Богу. Не бійтеся, бійтеся гріха, бійтеся дьявола, бійтеся бесів, демонів, які просто мучають людей і, і, і ведуть їх в ад. А Господа треба просто, алілуя, радіти. Добре, добре. Ви знаєте, що якісь гуманітарні питання, якогось вони хвилюють, вони в нас продовжуються з такими умовами, які, я вірю, що це добрі умови для людини, яка хоче познавати Господа Ісуса Христа. Може, з першого разу ви ще якось, вам якось так дико, тому що ви привикли ходити до православної церкви, де так все тихо, по-мирному, а в нас тут там шумно, де у нас немає ікон, да, де в нас не стоїть батюшка в якійсь рясі з великим хрестом, хоча я сьогодні оділа хрест. Не, не, не. Е, зрозумійте. Е, тому е, у нас є така пропозиція до кожного, хто приходить перший раз. Якщо ви будете ходити до нас місяць в церкву, ми благословимо вас допомогою. Місяць проходите, і ми вас благословимо допомогою. Чому так, ви скажете? Що ви такі условия ставите? Ну, це вибір людини, ми не заставляємо. Вона хоче, хоче, не хоче, не хоче. Но що ми преслідуємо за цим? Все-таки добре сім'я Божого Слова посіється в цю людину. Якимось чином. Щось вона там. Навіть якщо вона піде, залишить церкву, не буде ходити до церкви, вона ніколи не скаже перед Господом, що вона не чула чогось дуже важливого у своєму житті. Слава Богу. Но для вас, люба церква, наступають святкові дні, поста, молитви, Біблії і, і явно гуманітарної допомоги. Повірте, Господь приготовив дуже багато для вас сюрпризів. Він любить вас сильно-сильно, і ми вас любимо. Амінь. Добре, давайте піднімемося зараз на ноги. І я хочу, щоб ми сьогодні поздоровили наших драгоценних, любих, ізбраних Господом. Сьогодні день народження нашого Саші Соляніка. Саша, хто тебе не знає, вийди сюди. Хай всі побачать. Я би на твоєму місці, чуєш, я б на твоєму місці вообще засвідчила, хто я был, кем я был, где я есть и что, и кем я стал. Хочешь сказать? Да давайте. Да хай ти будеш так.
Ну, не, не знаю, що сказати, ну, слава Ісусу Христу.
А за що слава? Жизнь дав. А до покаяння яка була жизнь? Не треба казати. Ні, це для свідчення. Знаєш, погано. У мене теж вона ж була недобра. Слава Богу. Саша, ну ми вітаємо, щоб оцю дорогу, яку тобі дав Господь, ти її осилив і далі. Во ім'я Ісуса Христа. Так зорка, чи як на українській мові, не знаю, так ясно дивився, щоб не потерять Господа із виду. Орієнтір Ісус Христос. Щиро вітаємо, Саша. Слава Господу! Алілуя! І ще одну дуже хорошу, добру жінку, яку хочеться привітати, вона сама біжить в мої об'яття. Слава Господу! Це Ірина Миколаївна, для мене просто Ірочка. Я знаю її дуже давно, з малесенькою Ірочкою, яка прийшла до Господа. Знаєте, і як вона любила казати, Валентина Владимировна, де воно возьметься? В її житті взялося все. Все, ну от просто все. Не будемо уточняти, що, ну все. Да? Ну, я знаю, що в неї ще є бажання, як у кожної нормальної людини є бажання. Ну, і, знаєш, я бажаю, Іра, щоб ці бажання виконав Господь. Щоб оті Божі благословіння, вони, вони, вони тільки Божі благословіння наповняли твоє, твоє життя, твою сім'ю, сім'ю твоєї, твоєї дитини і твоїх внуків, скільки Господь дасть прожити. Я тобі вчора казала, я бажаю тобі бути щасливою дружиною, мати цей, оцей вкус щастя бути жін, дружиною, не просто жінкою, дружиною. А тоді бути матір'ю, яка пишається своїми дітьми, дітьми, які служать Богу. А тоді ще побачити своїх внуків, бути тоді бабусею, милою, лагідною, все прощаючому, все дозволяючому своїм внукам, тому що це я кажу про себе. І бути щасливою, коли вони беруть мікрофон і моляться. Все, мені більше нічого не треба. Я все віддам за те, що вони з Богом. Хай, хай цей вкус буде таким смакотинням. Слава Ісусу Христу! Вітаємо, Ірочка. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! І ми помолимося далі. Слава Богу! Алілуя!